Привіт! Ми сьогодні на події FanCon. Це подія, яка об'єднує гіків, фантазерів, людей, які просто люблять настільні ігри, і людей, які хочуть провести цікавий і веселий час. Ми також завітали, звичайно, на цю подію, щоб провести час разом з вами, пограти в настільні ігри, поспілкуватись і обговорити одне дуже цікаве питання, а саме, які міфи існують в сфері настільних ігор. Ти також пиши обов'язково, що ти думаєш з приводу цього питання, бо мені особисто дуже цікаво почути твою думку. Поспілкуємось з вами в коментарях, а я пішла ловити людей, бо е, всередині дуже гучно, мої мікрофони не справляються з цим питанням, я дуже зла. Це подія, яка об'єднує, і вітер дуже сильно трясе мою камеру, але я сподіваюся засняти вам дуже цікаві моменти. А які міфи в сфері настільних ігор ти знаєш? На твою думку.
Міфи, на мою думку, що це для занудних людей, яким немає більше нічим е, зайнятися, і що це дуже взагалі нудно і нецікаво. Просто один раз зіграти зі мною в будь-яку гру, просто в будь-яку. Ви просто граєте неправильно. Е, <laughs> ну, насправді дуже багато просто є цікавих ігор. Е, всі думають, ну, у всіх уявлення це монополія. Вона достатньо монотонна. Але якщо е, прийти в будь-який е, магазин настольних ігор, е, просто запитати щось у людини, яка на цьому знається, я впевнена, що на будь-який смак, в залежності від того, чим ви навіть в житті займаєтеся, знайдеться гра, яка вас точно захопить.
Найпоширеніший, як на мене, міф – це про те, що монополія – це найкраща гра на світі.
Питаєш у людей, які ти знаєш настільні, в що ви грали, які настільні ігри.
Що ви грали?
І починається монополія, лото. А добре, якщо, добре, якщо скажуть мафія.
Отака цікава.
О, то в мене є багато, ну, знайомих, а, яких я долучаю до гри в настільні ігри.
Mm.
От, і а,
Якщо гра в топ сто B G G, вона сто відсотків буде цікава. Або популярна, або типу, типу що саме це дає грі е, оцю популярність далі.
а, є декілька моментів.
І що для тебе важливо, коли ти, типу, ти дивишся на оцю оцінку?
А, я дивлюсь на цю оцінку, але а, окрім цієї оцінки, ну, є, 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 наприклад, моменти, коли гра а, має невелику оцінку, але вона нова. А це значить, що не всі, ну, не всі за неї проголосували, вже там, ну, не факт, що вона там буде, да, тільки починається.
Тут тільки починається.
Ну, да, якщо в загальному, якщо в загальному, я вважаю, що а, оцінка, а, ну, на неї можна опиратися. Але це не стовідсотковий показник а, якості гри.
У мене самого є ігор п'ять, шість, сто п'ять тисяч B G G, і я в них постійно граю, це одні з моїх улюблених ігор. Тому так.
Ну, це від людини, коротше, залежить по факту. Ну да.
Е, Найчастіше люди дивляться по компонентам і думають, що це дуже важко. Ось це найбільший міф, коли вони приходять на ігротеку, так дивляться, ти їм е, просто розказуєш, е, про що ця гра, і вони такі: о, ні, ні, це важко, важко, у нас мало часу, нам треба йти. І ти просто, головне оце перебороти, посадити їх, як все буде добре, все буде добре, я от з вами, і ми зараз разом поступово і буквально десять хвилин вони захоплюються і вже, і вже не відірвати, так, дійсно.
Заспокоїти. Не відірвати їх.
Я думаю, це вири-, вирішить, може грати.
Я тоді все нам не цікаво. <laughs> А, блін. Я просто помічала, що сама атмосфера в, під час гри дуже залежить від, дійсно від самих людей. Типу, якщо всі е, сидять в телефонах і типу такі: "О, це гра нудна, я нічого не буду робити", це предвзятість така, то воно так і виходить, що партія не і все. А якщо ти е, все відклав і ти даєш шанс грі е, ну, підійти до неї з іншої сторони, то і партія зовсім по-іншому піде вже.
Так, найбільший кайф настольних ігор в тому, щоб забути взагалі про все, що існує поза цією грою, сісти і зосередитися тільки на грі.
Все.
І я вам просто відповідаю чесно, ви не захочете е, там дивитися якийсь фільм, серіал. У тебе зараз є, навіть якщо ви вдвох граєте, це теж міф, що типу вдвох не цікаво грати.
Не цікаво.
Дуже багато офігенних дуельних навіть ігор. Або навіть є ігри там і на чотирьох, і на п'ятьох, на п'ятьох, але ви граєте вдвох, все одно дуже цікаво грати вдвох.
Не все одно можна пограти, да.
Тому теж не ведіться на це. Якщо вдвох можна грати по правилам цієї гри, обов'язково пробуйте, е, тому що е, це дійсно цікаво і вам тупо нічого більше не потрібно. Якщо ви просто концентруєтесь на грі і на один одному, то у вас там інше зовсім життя. <laughs> Так, можна, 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 так, ді- по- е, можна дізнатися щось е, Е, нове від людини, якісь нові якості розкрити.
Зблизитись можна, поспілкуватись.
Бо насправді я один раз з малознайомою людиною грала, і так по ньому не скажеш, що він такий азартний і йому важливо перемогти. А в грі це просто інша людина. Він прям така, така якась експресія е, відкривається, така ого!
Інколи дитячі ігри бувають цікавішими за, так мовити, дорослі.
Блін, до речі, да, дійсно.
Бо інколи дорослі чересчур дорослі, що навіть не цікаво грати.
А інтриги та капусти як заходять людям?
Інтриги та капуста — це найулюб...
Обожнюють?
найкраща гра в світі.
А от, до речі, згадала міф, що, наприклад, людині, яка не грала в настільні ігри або там е, ну, дуже-дуже мало про це знає, що вона не зможе грати в складні якісь ігри.
А все це дуже залежить, по-перше, від того, як гру пояснити, е, від компанії а, і від власних вподобань людини. А, на прикладі е, цього дивовижного світу, а, за досвідом, ну, скажімо так, я вже свою власну стратегію пояснення створив, щоб можна було людині е, пояснити так від А до Я, а, прогнати її по грі, і тоді навіть люди, яким е, важко дається, вони розуміють і потім, ну, розуміють, що гра класна на комбінаторику, на побудову власного двигуна, а це, ну, дійсно така складна механіка. А, і потім вони починають вже розуміти і самі розбираються. Потім грають наступну, наступну гру. І люди, які навіть не грали взагалі в настільні ігри, вони, в принципі, досить добре ну, справляються з тим, щоб цю гру опанувати. Буває таке, що люди, які грають в настільні ігри, вони, ну, ну, гра не йде їм. А люди, які не грали, вона, ну, їм заходить на ура. Тому це, ну, це, це, це реально міф, що люди, які не грали, не грали в настільні ігри, важкі ігри не потягнуть.
Так, ми згадали ще міф, давай.
Ще є такий міф, що настільні ігри неоправдано дорого коштують.
О, да, цікаво, цікаво.
Да.
Що ти з цього приводу думаєш?
Я думаю, що вони не праві, тому що я чув навіть там зовнішнє кільце. Всі, багато хто каже, що воно якось дуже дорого коштує, дуже неправильно це. А я дивився, а компоненти там дуже дорогі тільки компоненти. Ще скільки коштує, щоб його саме видавати, бо це ж Star Wars.
Ну да, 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 да.
А люди цього, на жаль, не, далеко не всі розуміють.
Бо по факту, які ігри коштують найдешевше? Яких майже нічого нема, в принципі.
Ні, нічого нема.
То не викладають, але лише три слова загадку розкривають. Є? Тепер я вам пропоную пройтися по нашій грабниці і знайти, знайти те, що вам би могло.
Вам дуже повезло, тому що я спіймала наших улюблених Сашу і Марію.
Бо я чуть-чуть повисила голос.
Ми зараз трошки попитаємо про міфи.
Я так розумію, що цей
Ні.
Це не значить, що вона буде локалізована. Та не всі ігри, які в топ сто чи входять в топ сто, локалізуються. Бо є багато факторів, яке видавництво її видало, хто правовласник, чи вона е, цікава, бо видавництво все ж таки обирають те, що для них цікаво, в їх портфоліо підходить. Тому це не факт. Е, тому що не зрозуміло, який попит буде на гру. Е, звісно, є ігри, які без допів взагалі не дуже. Зазвичай це комерційна причина, бо не всі допи продаються добре. Зазвичай е, математика така: чотири наклади бази, один доп.
Можливо.
І чим більше допів, це збільшується. Тому
Але при цьому, при тому, у нас уламки нескінченності вийшли ж одразу з доп.
зразу з допом, да.
А чого?
Е, бо там доп, який дуже гарно її доповнює, і він робить гру більш цікаву. Ні. Е, попит навпаки на ігри, які не є складними. Тобто мас-маркет хоче патігейми, якісь філери, тобто ігри, які типа, продаються не складні.
Насправді цей міф формується, мабуть, ком'юніті, яка має дуже великий досвід в настільних іграх, але реалії такі, що е, люди звичайні, які просто грають в ігри, вони, ну як не крути, вони будуть, будуть любити е, прості ігри, щоб е, просто розслабитись за грою. І для них е, це не актуально, бо для них це трошки складно. Тому насправді е, так, все ж переважна більшість людей, вона обирає е, нескладні ігри.
Е, можна, якщо дуже постаратися, якщо є багато грошей і не заморачуватися. Ну, є два шляхи. Один – друкуватись в Україні, якщо гра вже готова. А другий шлях, якщо друкуватись за кордоном. Тобто,
Але ж не ми це вирішуємо інколи. Оце ж ключове.
е, частіше вирішуємо не ми, так, ми підлаштовуємося під світовий наклад, який друкується. Тобто, зазвичай цикл проекту – це десь півроку і плюс.
А, але ж і друк же ж за розкладом, правильно?
Тобто,
Ми ж не можемо е, прийти і сказати, ми хочемо друкуватись, це друкуйте, і одразу вони запускають у друк.
що таке? Ну, залежить від гри. Ну, частіше так, там є світовий наклад, який там має свій розклад, і якщо ми в нього попадаємо, то ми друкуємось разом з ним. Ну, зазвичай, якщо гра сподобалась, якщо ми про локалізацію якусь кажемо, то ми домовляємось спочатку, це якийсь період, там, там місяць, два там, чи більше.
Е, Потім ми ем, е, отримуємо файли, е, роб- працюємо з файлами, тобто ми там перекладаємо, там верстаємо, там здаємо. І все це теж впливає об'єм гри.
У нас маленька перерва, ми виповняємо інтернет, це дуже терміново.
Е, Тому все залежить від гри. Наприклад, якщо ми кажемо про нашу капусту, да, то ми її розробляли там півроку чи вісім місяців десь, да? Але друкували ми швидко, тобто це все в Україні. Тобто ми домовились, заплатили гроші, скинули файли, і все там через два-три тижні вже гра в нас.
Ну і знову ж тут варто враховувати, що коли ми, коли гру ми друкуємо за кордоном, вона ще має пройти. І от на цьому етапі буває дуже ці-, у нас було багато цікавого.
Е, так. Так, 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 там можуть бути всякі приколи.
<laughs> От, що, ну, тупо це неможливо, ну, просто такі інколи випадки цей вилазять. Я ж правильно кажу, що ти до цього ніколи не підготуєшся.
Так, так. А, це міф. <laughs> Ну, всі ігри граються без доповнень. Е, є, ем, звичайно, є доповнення, які щось фіксять в грі. Тобто, наприклад, в базі є там поломана механіка, яку одразу там не помітили, а потім випустили. А, а, але це виключення ніж правило, тому, ну, всі ігри можна грати майже без доповнень.
Ну, в принципі, ж від, цей, від початку ж, коли е, гру е, розроблюють, то вони ж її роблять повноцінною.
Ну, інколи роблять так, що беруть, кажуть, о, а ось це ми зробимо в доповненні, давай це звідти заберемо.
А, ну, це більше виключення все ж, так.
Але це виключення, так. Да.
Тому грайте настолки, це дійсно дуже цікаво.